Вітаю! Мене звати Oksana Sklyar, я тренінг-директор Міжнародної громадської організації Міжнародний центр розвитку і лідерства. Рада вітати вас на нашому марафоні «Керуй віртуозно, плануй стратегічно, реалізуй разом з командою». Сьогодні у нас тема шоста – професійний розвиток керівника та його команди. Як створити свою dream-team. Чому я проводжу цю тему прямого ефіру? Розкажу більше про себе. Я вже близько 10 років управляю командами. Одна із основних моїх задач в МЦРЛ – це розвиток системи навчання працівників соціальної сфери. Якщо коротко, то я відповідаю на питання, чому потрібно навчати працівників на робочому місці, аби вони ефективно виконували свої робочі функції? Як зробити навчання системним, доступним, регулярним, ефективним? І одне із важливих питань – яка роль керівника в навчанні та розвитку персоналу. Крім того, за своєю посадою я управляю відділами в нашій організації і впроваджую все те, про що розказую на тренінгах в нашій організації. Сьогодні хочу поділитися з вами власним досвідом у питанні розвитку членів команди і моїй ролі як керівника в цьому процесі. Під керівником я маю на увазі керівника організації або керівника відділу, того, у кого в підпорядкуванні є працівники, і в його задачі входить управління їх діяльністю, і хто відповідає за розвиток спеціалістів. Коли я проводжу тренінги, я часто запитую працівників, хто, на вашу думку, відповідає за навчання вас як спеціалістів. Однозначно, перше, що відповідають спеціалісти, це, власне, вони, як ті, хто проходять навчання. Далі це тренер, який проводить навчання, це організатори навчання, які відповідають за весь процес. Але майже ніколи не називають керівників як тих, хто, власне, теж несе відповідальність за підвищення кваліфікації, за навчання і за розвиток спеціалістів своєї організації. Яка ж роль керівника в цьому процесі? Є три основних пункти, за які відповідальний керівник. Це оцінка потреб у навчанні всіх членів команди, це створення навчального середовища і створення умов для засвоєння вивченого на практиці. Пропоную детальніше розібрати кожну із цих задач керівника. Якщо ми говоримо про оцінку потреб в навчанні, то вона завжди заснована на тому, чи володіє працівник необхідними компетентностями, тобто знаннями, вміннями і навичками для виконання своїх робочих задач на своєму робочому місці.
Як нам визначити оцінку потреб в навчанні працівника? Ну, перш за все, поспостерігати за ним. Я пропоную вам ознайомитися з діагностичною матрицею Мейгера, якою я користуюся при визначенні потреб в навчанні, і пропоную змоделювати ситуацію. Наприклад, у вас в вашому колективі є працівник, який не виконує певну задачу. Ну, припустимо, є задача заповнювати інформацію в Excel-таблиці. Ми можемо звернути увагу на правий верхній квадрат цієї матриці. І уявімо, що працівник виконує задачу, при цьому знає, як це робити, робить це правильно, вчасно. Наша задача керівника – позитивно його підкріпити. Можливо, похвалити особисто або при команді, це в залежності від того, які способи заохочення діють на працівника індивідуально. А другий варіант, якщо працівник виконує задачу, але не має потрібних знань і навичок. А він як може заповнює цю таблицю, шукає інформацію в інтернеті, радиться з колегами. Тут моя задача як керівника – позитивно його підкріпити і постійно тримати з ним контакт для того, щоб він отримував зворотній зв'язок від мене, як від того, хто поставив цю задачу, і допомагав розвиватися йому в контексті розвитку навичок по виконанню конкретної задачі. Опустимося в нижні квадрати цієї матриці і припустимо, що наш працівник не виконує задачу. Тобто він не вносить дані в таблицю, він або вносить, але робить це неправильно, або нерегулярно, тобто по факту задача не виконана. Наше завдання перевірити, чи є достатньо знань і навичок у нього. Якщо ні, то ми знайшли потребу в навчанні. І тут наша задача констатувати, що так, працівнику недостатньо тих знань і навичок, які у нього є, і важливо спланувати його навчання в цій сфері. Можливо, це буде наша особиста консультація з ним, або ми залучимо до цього інших членів команди, або знайдемо курси, які допоможуть йому оволодіти навичками роботи в Excel. А якщо ж ми констатуємо, що працівник не виконує задачу, але ми точно знаємо, що він володіє знаннями і навичками, аби виконувати її, тобто ми знаємо, що він робив це раніше, ми бачили, як він робив це раніше, зараз він цього не робить. Це питання, яке лежить в іншій площині, тобто це брак виконання певних задач і функцій. І тут наша задача як керівника дослідити, в чому можуть виникати труднощі. Це можуть бути проблеми особистого характеру, можливо, є проблеми зі здоров'ям, або працівнику не подобається робити цю задачу. Або ми можемо констатувати невідповідність рівню кваліфікації займаній посаді. Мій досвід говорить про те, що 80% завдань, які не виконуються, вони пов'язані з браком знань і з потребою в навчанні. Якщо ми, як керівники, організовуємо таке навчання і можливість для розвитку, працівник починає виконувати цю задачу досить ефективно. Спробуйте згадати свого співробітника, який не виконував певні задачі, і пройтися по цій матриці. Я впевнена, що вона вам допоможе зрозуміти, що відбувається і які ваші дії по відношенню до конкретного спеціаліста. Хочу тут зазначити, що розвиток працівників і їхня точка росту – це коли керівник дає постійно новий рівень завдань, делегує виконання нових задач для працівника і при цьому пояснює і створює йому умови, за яких він може розвивати ці навички, моніторить їх виконання. Так, це потребує більше часу від керівника, але це дає гарні результати. Коли ми визначили потреби в навчанні, один із основних завдань керівника – це створення навчального середовища. Що конкретно повинен робити керівник для того, аби створювати культуру навчання на робочому місці? Перше – це створювати спільне поле розуміння тих задач, місії, стратегічних напрямків роботи в організації і переконатися, що кожен працівник знає і розуміє їх. Згадайте, як давно ви говорили зі своїми працівниками про місію вашої організації, про стратегічні цілі, можливо, про пріоритети, які у вас є на цей рік або на цих півроку. Якщо ви робили це давно, я вас закликаю зробити це найближчим часом. Це дуже мотивує працівників, і вони можуть співставити, що вони роблять зараз, для того, щоб досягнути місії, бачення, стратегічних цілей і пріоритетів. Наступне – це постійний саморозвиток, і керівник повинен культивувати в організації цінності постійного саморозвитку і навчання і констатувати це як норму організації, власне, своїм прикладом.
Наступне – це створити сприятливе, дозволяюче навчальне середовище. Що це значить? Необхідно надихати персонал практикувати нові знання і навички, отримані під час їхнього навчання, не побоюючись негативних наслідків при цьому. Дозволяючий простір – це простір, в якому керівники знаходять для персоналу способи відпрацювати нові навички з мінімальними ризиками або практикувати їх в таких ситуаціях, де це не відіб'ється на клієнтах, де не буде репутаційних втрат, де це не вплине на наші стосунки з партнерами і так далі. Я точно знаю, що люди вчаться тоді, коли вони відчувають безпеку, вони відчувають підтримку, прийняття, і у них є право на помилку. І одна із моїх задач як керівника – це, перше, визнавати своє право на помилку і давати зрозуміти моїм спеціалістам, що вони так само мають право помилятися, і це нормально, це є процес розвитку. Наступне – об'єднати зусилля і таланти команди. Кожен спеціаліст унікальний, кожен експертний в ряді питань. І моя задача керівника – зробити простір, де би працівники об'єднувалися і вчилися один в одного при виконанні тих чи інших задач. Я точно знаю, що створивши всі ці умови, ми створюємо для своїх працівників можливості, спонукаємо їх і створюємо можливості для розвитку. А тоді, коли ми створили ці можливості для розвитку, у працівників є насичене навчальне середовище, тобто вони вчаться всередині команди, у них є можливість вибирати навчання зовні. Так? Роль керівника в цьому процесі дуже важлива. Що він може зробити для того, щоб працівник, пройшовши навчання, став більш ефективнішим на робочому місці? Перше, до навчання керівник має позиціонувати навчання як пріоритет. Наприклад, у нас часи навчання вносяться в календар робочого часу, і кожен може бачити, коли той чи інший працівник навчається, і він це може робити в робочий час. Наступне, навчання повинно бути спланованим. Тобто дуже часто відбуваються ситуації, коли є можливість пройти навчання, і керівник каже, в кого є вільний час, хто би хотів пройти це навчання, є гарна можливість.
Та навчання повинно виходити з плану індивідуального розвитку працівника. Якщо ми повернемося до нашого працівника і Excel-таблиць, якщо ми розуміємо, що його потреба в навчанні розібратися і навчитися працювати в Excel, відповідно, пріоритетним його навчанням і найпершим навчанням, яке він повинен відвідати, це буде навчання, спрямоване на підвищення його знань і вмінь по роботі в Excel-таблиці. Наступне, що може зробити керівник для свого спеціаліста в контексті його розвитку, це ще до навчання спланувати, як отримані знання і вміння на навчанні зможуть імплементуватися на його робочому місці. Тобто нам потрібно сісти і проговорити, як ти думаєш, із того, що ти пройдеш в навчанні, то з того, що ти навчишся, що ти зможеш використовувати на робочому місці, як я можу тобі в цьому допомогти. Це більше простимулює працівника під час навчання брати ті інструменти, які йому будуть давати, і вже продумувати на самому навчанні, як він зможе їх використовувати на робочому місці. Я дуже рекомендую до початку навчання зробити і закрити всі термінові задачі для того, щоб спокійно піти і вчитися. Або працівник сам повинен їх допрацювати, або керівник повинен допомогти і делегувати ці задачі під час відсутності співробітника, який буде на навчанні. Власне, під час самого навчання найкраще, що може зробити керівник для свого спеціаліста, це не відволікати його під час навчання. Дуже часто під час наших тренінгів є один із групи учасників, який може провисіти на телефоні, вирішуючи якісь термінові робочі питання, при цьому він знаходиться і не на навчанні, і не може вирішити повноцінно робочу задачу. Керівник має спонукати свого спеціаліста відключити телефони, дати йому дозвіл зануритися в навчання і тим самим спонукати його максимально ефективно використати цей час для навчання. Якщо ж під час навчання виникають якісь термінові, проблемні, кризові ситуації, керівник повинен бути готовим взяти їх вирішення на себе. Це найкраще, що він може зробити для свого спеціаліста під час навчання. І нарешті ключовий пункт в цьому списку – це те, що може зробити керівник після навчання, коли спеціаліст повертається з певним багажем.
Задача керівника – створити умови і можливості для співробітника ділитися цими знаннями і ресурсами, які він отримав під час навчання. У нас є звичка, така традиція ділитися тими матеріалами, які ми отримали під час навчання з усією командою. Зазвичай на щотижневих зборах команди ми даємо 15 хвилин співробітнику, який пройшов навчання, аби він зробив невелику презентацію, поділився головним ключовими меседжами, найбільшими інсайтами, які він отримав, і тим самим ми приділяємо увагу тому спеціалісту, який пройшов навчання, і також розвиваємо інших членів нашої команди. Також одним із ключових моментів засвоєння вивченого і імплементація цього на робоче місце відбувається в ситуації, коли я сідаю разом зі своїм спеціалістом, який пройшов навчання, і ми домовляємося про те, як зараз зміниться робота працівника на його робочому місці. Тобто те, що він вивчив, як ми можемо імплементувати в виконання його щоденних поточних задач. Якщо він вивчив нові лайфхаки, як працювати в Excel-таблицях, ми можемо спланувати, які задачі ми зараз можемо перенести, наприклад, в Excel-таблиці, що він може зараз з цим робити, як він може відпрацювати ті навички, які він отримав. Важливо створити безпечне середовище, аби закріпити ці знання і навички, які отримав спеціаліст на практиці, і при цьому була теж право на помилку, про яке я говорила вище. І створення цього безпечного середовища, коли працівник може відпрацювати нову навичку, розуміючи, що це ніяк не вплине, навіть якщо він зробить помилку, ніяк не вплине на клієнтів, на репутацію організації, на партнерів. Це дає можливість спокійно в безпечній атмосфері закріпити цю навичку. Власне, це всі ті пункти, якими ми щодня користуємося в нашій організації. Вони дають колосальні результати, наші працівники дуже швидко розвиваються. І я вірю в те, що кожен із керівників здатен забезпечити умови для навчання і розвитку своєї команди і створити таким чином свою команду мрії. Якщо у вас є питання з приводу цього, ви можете задавати їх в коментарях або писати нам в телеграм-канал. Ми з задоволенням дамо відповіді на ці запитання. Якщо виникли якісь суміжні питання, також можете їх ставити, і ми постараємося максимально швидко на них відповісти. Тож, дякую вам, бажаю натхнення у роботі зі своєю командою Вірю, що кожен із нас має внутрішню силу і має чітке розуміння того, як далі працювати з командою. Всього найкращого!